Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про один з варіантів компенсації збитків від війни. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про те, що робити тим категоріям, чиє майно постраждало від війни, наприклад, авто, бізнес чи житло, але при цьому чомусь не компенсується державними програмами. Для яких можуть бути такі варіанти, для яких категорій? Це, наприклад, для тих, хто не має права на компенсацію збитків від війни за державними програмами, хто не отримає компенсацію за знищене майно, наприклад, за авто чи за бізнес, для тих, кому компенсація не покриє збитки, або для тих, хто хоче хоч щось робити, а не просто чекати. Звісно, цей шлях не для кожного, але запитання надходять, тому я його розписала. Мова піде про право зафіксувати збитки через суд. Верховний суд ще навесні 2022 року сформував позицію про відсутність у Російської Федерації судового імунітету. Тобто подавати до суду можна. Судовий імунітет не підлягає застосуванню через порушення агресором державного суверенітету України. Всі ми це розуміємо. Росія порушує норми міжнародного права, тому не може посилатися на імунітет від судового переслідування в нашій країні. Отже, звернення до українського суду є єдиним розумно доступним способом захисту. Оскільки Росія наносить збитки на території України, то Україна має право фіксувати і захищати свої інтереси на своїй території в своїх судах. Подавати до суду можна, але необхідно зважати на декілька важливих нюансів. Перше, до якого суду звертатися? За місцем реєстрації відповідача або місцезнаходженням зруйнованого майна. Звісно, ми обираємо другий варіант, тобто за місцезнаходженням майна. Як повідомляти відповідача, тобто Російську Федерацію? Отримання згоди від Росії бути відповідачем у справі або надсилання їй процесуальних документів, ну, звісно, наразі є зовсім недоречним. І таку позицію суди мають з цього питання. Також є варіант, коли повідомляють Російську Федерацію через наш Мін'юст на територіях інших держав. Також, але насправді скажу, що це вас не має турбувати, це скоріше питання до суду, який шлях вони обиратимуть, які, відповідно, в кожному суді прийняті порядки та роз'яснення, тому що деякі судді дотримуються різних принципів в цих ситуаціях, це скажу по практиці. Отже, який може бути розмір шкоди та взагалі яка фіксація цих збитків?
Звісно, ми розуміємо, що документально треба підтверджувати право на майно, про яке буде суд, та також зробити оцінку збитків для того, щоб мати якісь цифри, за які судитися. У мене на каналі в Телеграм була вже стаття про те, як фіксувати збитки людям та підприємствам. Нею можна користуватися взагалі в доповнення до цього матеріалу. Посилання на статтю цю під відео я залишу. Також треба розуміти, що, звісно, чітких гарантій немає, але звернення до Національного суду є першим кроком для фіксації збитків, їх суми та взагалі можливого стягнення у майбутньому через будь-які репарації, чи реєстри, чи міжнародний реєстр збитків і так далі. Тобто, простими словами поясню, без судових рішень взагалі немає перспектив отримати гроші цим категоріям, які я назвала на початку статті. А маючи судові рішення, є, ну, можливо, хмарні, але перспективи. Отже, якщо маєте питання чи хочете поділитися досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Якщо моє відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, під ним вподобайку та натискайте на кнопочку «Підписатися» і кнопочку із дзвіночком, щоб підписатися на канал та отримувати сповіщення про всі нові відео. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу. Сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!